Закон уже на сьогодні зобов'язує усіх, хто обробляє персональні дані, повідомляти і про себе, і про права відвідувачів. Що стосується, ну, якихось технічних деталей, які можуть бути, наприклад, от, сайт Кореспондент.нет, якщо ви почитаєте його політику тепер, ви побачите, що там є рекомендації, як можна відключити там відслідковування з боку тих чи інших організацій, ну і так далі.
Які заходи користувач може вжити для того, щоб збільшити рівень
Ну да. Ну, наприклад, Gemius сайт чітко розказує, як можна відключити, знову ж таки, надає можливість користувачу вживати якихось технічних заходів. Закон вимагає від усіх володільців, які обробляють персональні дані, в тому числі з використанням веб-ресурсів, повідомляти про ці права. Питання в тому, що, ну, це якби не зовсім стосується наших функцій, це стосується ситуації в суспільстві. Ну, якщо на сьогоднішній день 95% в деяких секторах організацій ігнорують закон, то можна 3 місяці перевіряти, оштрафувати когось на 3,4 тисячі гривень. Це не буде працювати, якщо не буде в суспільства інтересу до цієї справи. І саме тому, ну, ми так наголошуємо на таких публічних заходах. Адже ще, крім того, що ми робили, у нас у дуже багатьох перевірках брали участь експерти від громадських організацій, які разом з нами вивчали документи, які розписувалися у всіх протоколах там і так далі. Тому що, ну, навіть якщо от в країнах європейських штрафи надзвичайно великі, там до 300 тисяч євро, в деяких навіть більше. Звичайно, ну, такі великі штрафи, вони можуть закінчити роботу будь-якого сайту в Україні, чи більшості сайтів в Україні. Ну, питання йде в тому, що всі, суспільство повинно бути зацікавлене, щоб була правова культура і відвідувачів, і зобов'язання, правова культура тих, хто взявся обробляти персональні дані з використанням веб-ресурсів. І тоді все буде окей. Адже закон вимагає в кожній організації визначити уповноважену особу, відповідальну за обробку персональних даних.